Чому я створила челендж «Стоп целюліт»? Целюліт – це дуже розповсюджена тема для жінок, але є гарна новина – ти можеш від нього позбавитися за рахунок легких вправ, якими я ділюсь разом з тобою, без виснажливих дієт, без дорогущих процедур. Саме вправи і мої рекомендації. Дивлячись на мене, дуже складно уявити, але в моєму житті так сталося, що за першими пологами я набрала більш ніж сорок кілограм. І моє тіло, яке дуже схильне до повноти, обросло целюлітом. Я не могла себе сприймати взагалі в дзеркалі. У мене целюліт був спереді, ззаді, на сідницях. І в цій ситуації, коли я звикла себе бачити гарно, я почала пробувати всі можливі процедури, ін'єкції в домашніх умовах, процедури, за які я оплачувала великі кошти. І я знайшла той ключ поєднання саме вправ і процедур, які привели моє тіло в класний вигляд. Якщо тобі цікаво, які саме процедури можна робити в домашніх умовах, і які я рекомендую і не рекомендую в салонних умовах, то пиши в коментарях «процедура», і я обов'язково запишу окреме відео для того, щоб ти дійсно прийняла для себе те, що тобі допоможе позбавитися целюліту. Ця тема дуже сильно розповсюджена серед жінок з сидячим способом життя, жінок, яких а, шатаються гормони, і навіть в підлітків. Е, ви будете часто бачити наче струнку жінку, але з целюлітом, і навпаки жінка може бути повною без целюліту, тому це пов'язано і з стресом, і з водним балансом, і з інтенсивними рухами, і з харчуванням. Тому мій челендж буде пов'язувати ці всі болючі теми і давати вправи для тих дівчат, яким резонує саме ця біль. Целюліт від способу життя або від того, як ти себе почуваєш, від твого здоров'я. Що болить у жінок? Сидячий спосіб життя, години за комп'ютером або за тою роботою, яку, з якою неможливо рухатися. Постійний стрес, неправильне харчування за рахунок того, що жінки зараз часто в роботі, ми навіть не відслідковуємо, з чим ми харчуємося. І немає цієї збалансованості. Жінок після пологів, які народили і втратили тонус м'язів, з'явилася дряблість шкіри, з'явився цей ненависний целюліт. В наших, в нашому організмі так в жінок складено, що у нас є такі жирові ловушечки, і особливо, коли жінка народжує, то жир дуже сильно проникає в ці жирові ловушки, і завдяки цим вправам ми також можемо позбавлятися того жиру, який або в вигляді целюліту, або в вигляді <clears throat> таких ямочок, які тобі не подобаються, але вони в тебе є.
Також після двадцяти п'яти років нас об'єднує одна проблема – це заповільнюється метаболізм, за рахунок чого заповільнюються обмінні процеси в організмі, і це також може призвести до набряків і целюліту. Тому в моїх вправах ви пропрацюєте і метаболізм, і в мене вже є вправи, які в відео ви можете перейти і побачити саме на пропрацювання метаболізму. Переходьте за посиланням на це відео і працюйте не тільки над тим, щоб позбавитися целюліту, а ще й розігнати свій метаболізм. А також після тридцяти років фізіологічно так складено, що ми втрачаємо понад сорок відсотків м'язів. Тому я даю вправи, які допоможуть тримати твої м'язи в тонусі. Ми з тобою підтягнемо шкіру і зробимо твій вигляд максимально привабливим. А целюліт – це більше фізіологічна тема, яка доторкається до жінок, тому що в нас інша фізіологія, на відміну від чоловіків. І а, так склалося, що у жінок більше закладено жирового відсотку, ніж у чоловіків, і менше м'язових відсотків. Мій челендж «Стоп целюліт» допоможе тобі позбавитися набряків, розігнати метаболізм, зробити лімфодренаж всього організму, а, зробити профілактику від целюліту. А якщо ти будеш регулярно робити мої вправи, то ти взагалі позбавишся целюліту і дати твоєму тілу енергію, яка тебе буде супроводжувати і розкривати твою жіночність та привабливість. Користь, яку ти отримаєш після проходження мого челенджу. Більш стрункі ноги, позбавлення набряків, підтягнута шкіра, підтягнуті м'язи. І дуже важливо, що ми це все будемо робити з тобою в танці, тому ти отримуєш цей жіночий дофамін, який тобі дасть можливість позбавитися стресу, зарядити себе на цілий день гарним настроєм, а також розкрити свою жіночність і стати більш відкритою та сонячною. Тому підписуйся на мій канал, проходь мій челендж і давай мені зворотній зв'язок, як тобі мої відео, чи все тобі подобається і чи ти разом зі мною проходиш весь цей шлях. Вже тобі подобається моя тематика? Якщо так, то пиши в коментарях і підписуйся на мій канал. До зустрічі в наступному відео.